Гібридний трицикл, електро і бензо. У нас позаду встановлений генератор. Вмикаємо його. І завівся генератор, почав працювати. Можемо проїхатись як із самим генератором, тобто він зараз деренчить. Так само потім він, коли зарядки трохи піддасть, зараз у нас повністю заряджена батарея, потім він глохне і ми будемо їхати вже на е, самому електродвигуні. Ну, але цікава дуже, цікава дуже машинка. Тут у нас знаходиться паливний бак, е, потужності в нього півтори тисячі ват, е, кузов досить велетенський, там ще багато, е, два ряди ресор і по дві, по два амортизатори на кожну сторону. Давайте поглянемо це більш детально. А до речі, в нас тут ще повишений і понижений ряд присутній. Ось так це виглядає. Шість акумуляторів, позаду встановлений генератор. Як ви бачите, багато дуже ресор. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, номер телефону під цим відео, доставимо по всій Україні. Але це ще не все, тому що в нас в комплектації є і шолом, от такий от, і донкратик, і зарядний пристрій. Все тут є, друзі. Тому телефонуйте, будемо раді вам.